Привіт! Якось тато запряг мене прибиранням у гаражі. І, перебираючи одну з шаф, я побачив якусь металеву ємність. Виявляється, це стара армійська фляга, яку тато привіз додому як сувенір зі служби. Вона була не в кращому стані, і я спалахнув ідеєю її відновити. Повернувшись з гаража, я вирішив її розглянути уважніше. І тут дуже добре видно, що час бере своє, і через кілька десятків років фарба потріскалася і почала відвалюватись. А також постраждав і сам метал. Я у військовій атрибутиці не сильно розуміюся, але досвід у відновленні у мене є. Ми вже намагалися дати нове життя старому шолому, але багато хто казав, що він зовсім не старовинний, і інформація з інтернету виявилася неправдивою. Тому цього разу ми знайшли людину, яка колекціонує військову атрибутику, але вона, на жаль, знаходиться в іншому місті. Ми упакували флягу в коробку і віднесли її в службу доставки. І через два дні мені надійшов дзвінок.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте.
Э, Вы мне ф- флягу присылали на оценку.
А, да-да.
Э, Смотрите, в общем, такие фляги, как у вас, э, производились э, тиражом примерно тринадцать тысяч в пятидесятых годах, но, к сожалению, ваша, она именно приходится примерно на семидесятые, восьмидесятые года. Поэтому особо ценности в ней нет, как таковой исторической. А, не знаю, то есть можете попробовать ее восстановить чисто для себя, но антикварной ценности она, к сожалению, не
Ну а нам тим часом фляга приїхала назад, давайте її вже відновлювати. Насамперед ми взяли металеву щітку, вона легко знімає великі шматки фарби. Трохи попрацювавши, став просвічуватися метал. Це, до речі, алюміній. Після поверхневої обробки ми взяли шуруповерт і ось таку всім знайому насадку. І приступаємо. Працюючи електричним інструментом, процес прискорюється в рази, і фляга вже практично очищена від старої фарби. Але після такої щітки залишається дуже багато подряпин, які можуть вплинути на фінальний результат. Щоб запобігти цьому, ми прикупили кілька видів наждачок. Почнемо, як завжди, з найбільшої зернистості. Цією ж наждачкою ми обробили важкодоступні місця, які не вдалося очистити шуруповертом. Ну а далі ми взяли наждачку вже дрібніше і пройшлися по поверхності алюмінія.
А після неї настала черга найгладшої шкурки. Вона зітре всі подряпини і зробить нашу флягу дуже гладкою. Після цього всі руки були в алюмінієвому напиленні, а фляга готова до наступної стадії обробки. На флязі є невеликі вм'ятини. Ми взяли викрутку, просунули її через горловину і спробували вирівняти вм'ятини. Не ідеально у нас це вийшло, але все ж таки краще, ніж було. Все, ось тепер фляга готова до фарбування. Перед цим ми взяли банку розчинника і нанесли трохи на ватний диск. Ретельно протираємо всю флягу, щоб надалі фарба краще лягала. А ще ми взяли малярну стрічку і нею обклеїли горловину, щоб туди не потрапила фарба. Все, переносимося в гараж і підчіплюємо нашу флягу на гачок. Так буде зручніше. Першим шаром ми вирішили нанести ґрунтовку. Так, я знаю, що алюміній важко піддається корозії, але все ж таки ми хочемо, щоб фляга збереглася на віки, так що наносимо хороший шар. Даємо цьому всьому висохнути і беремо фарбу темно-зеленого кольору, таку ж, як ми використовували при фарбуванні шолома. Наносимо її здалеку і невеликими порціями, щоб не утворювалися підтіки. Знову чекаємо висихання фарби. І ви тільки погляньте, як круто вийшло. Фляга і правда ніби нова, але на цьому ми не зупинимося. На природі ми взяли ялинову гілочку, якусь рослину і паличку. Дивіться, прикладаємо один листочок і розприскуємо навколо нього фарбу. Листочок виступає в ролі трафарету і тим самим за підсумком виходить красивий малюнок. Це все ми зробили і з іншими трафаретами, так би мовити. Під час цього процесу ми використовували різні кольори фарби. Про кришку ми теж не забули. Спробували надати їй візерунок за допомогою ялинової гілочки. Тепер потрібно почекати, поки ця сторона висохне, для того, щоб провернути всю процедуру із другою стороною. Робимо все так само і залишаємо сохнути. А тим часом ми дізналися, що такі фляги комплектувалися разом із захисними сумками. Але ми таку в гаражі з флягою не знайшли. Тому взяли трохи тканини відповідного кольору і ножницями обрізали під приблизний розмір фляги.
Вивертаємо тканину на інший бік і беремо нитку з голкою. І починаємо шити. Мої навички в цій справі невеликі, але через хвилин десять все було готово. Вивертаємо тканину назад і отримуємо досить міцну кишеньку. У верхній частині ножницями робимо пару отворів. Більшість вже напевно здогадалися навіщо. Правильно, в ці дирочки ми простягнемо мотузку. Обрізаємо зайве, сумка готова, і фляга до цього часу повністю висохла. Залишилося здерти скотч, і все готово. Подивіться, як круто вийшло. Особливо мені сподобалася така технологія фарбування. Камуфляж і правда виходить дуже красивим і незвичайним. Ну а з розміром сумочки ми не помилилися, і вона відмінно підійшла. Ось так ми і відновили радянську флягу. Результатом я дуже задоволений. А що ви скажете? Напишіть в коментарях. До зустрічі!